Якось я натрапила на відео від каналу Рецепти Даріко, де авторка готувала рулет із млинців рожевого кольору з вершковим кремом і полуницею. Я вирішила повторити цей рецепт. Але в мене тоді вийшло не дуже, тому що я схалтурила з розмазуванням крему і рулет вийшов не дуже гарний на зрізі. Але далі мені прийшла думка, чому б не розвинути цю тему. І так у мене з'явився шоколадний рулет. І він був практично ідеальним. А тепер у мене м'ятно-лаймовий з вершковим кремом. І він теж вийшов дуже гарний на зріз. Мені дуже-дуже сподобалося. Тому для фото я ретельно підбирала поєднання кольорів, щоб це була така зелено-біла симфонія з нотками е, чайно-шоколадних таких кольорів теплих. Сподіваюся, в мене вийшло передати через фото не тільки смак, але і запах у цей неймовірний лайму, м'яти і жасмину в кадрі. Сподіваюся, вам сподобався процес створення.